Ось так я беру капсулки, їх відкриваю і висипаю у водичку з Coral Mine. У нас вже тут є приготована водичка. Потім я це розмішую. І зараз вам покажу, як я даю їм це пити. По черзі даю спочатку БАДи, а потім даю фандетокс для того, щоб печінку очищати, і щоб печінка краще працювала і все краще засвоювалося. І так, що е, у нас не було сильної проблеми зі здоров'ям. Швидко ми відновилися і ходимо до школи. Показую, як ми п'ємо. От тут БАДи в уколі. Ой, там вже забилися наші БАДи. О, так, пропустили трошки. Отак. І він зразу запиває фандетоксом. Раз то, раз то. І ось так. Ми ж один день школи пропустили, тому що у нас не було нічого вдома. А в суботу, п'ятниця ми пропустили школу, бо температура, понос, вірус, одним словом. І в суботу я взяла Імуніті Пек, ми почали пити, і в понеділок вже вони пішли до школи, і до школи, і вже більше школу не пропускали. Так що дуже корисно діткам давати БАДи, особливо для підняття імунної системи.